Всім привіт! Що чекає на українців, які зараз в Польщі після двадцять четвертого серпня двадцять третього року?
Ну, чё там?
Є інформація з офіційної сторінки гов крапка пе ел, і сьогодні я хочу вас з нею ознайомити. Додивіться до кінця, поставте лайк, зробіть репост і, звичайно, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. А також в описі під цим відео я рекомендую мою телеграм-групу «Актуально про Польщу».
Так що не переключайтесь.
Багато я отримую запитань від вас, що після двадцять четвертого серпня, що буде далі. В мене в Дія крапка пе ел написано, що в мене дійсне до двадцять четвертого року, чи там ще до якогось там числа, точно довше, ніж серпень двадцять третього року. Я скажу так, що в Дія крапка пе ел може бути написано будь-що, але для того, щоб продовжили перебування після двадцять четвертого серпня, потрібно, щоб Польща прийняла відповідну уставу, відповідний закон. Якщо він буде прийнятий, буде опублікований, то і перебування українців буде продовжене. На офіційній сторінці гов крапка пе ел написано, що вони планують, розробляють і, скоріше за все, приймуть уставу, яка продовжить легальне перебування українців після двадцять четвертого серпня, схиляючись до поради Єврокомісії. Ви знаєте, що Єврокомісія, відбуваються час від часу засідання, і вони дозволили українцям бути в Польщі, в Європі взагалом до двадцять четвертого року, до березня двадцять четвертого року. І Польща також планує, відповідно до цього повідомлення на гов крапка пе ел, до четвертого березня двадцять четвертого року. Це є інформація з офіційної сторінки, ви зараз бачите її на екрані. Тобто робота над уставою, новим законом вже відбувається, попередньо є інформація, що вони планують продовжувати, а це означає, що всі, хто перебуває в Польщі легально з двадцять четвертого нуль другого, будуть мати можливість продовжити своє легальне перебування після двадцять четвертого серпня двадцять третього року до четвертого березня двадцять четвертого року. Ще одне хотів додати, що якщо ви зі статусом Укр, і ви, наприклад, не хочете подаватися на карту побиту, або не маєте можливості, не маєте підстав подаватися на карту побиту, але статус Укр маєте, то якраз це продовження перебування українців на території Польщі до четвертого березня двадцять четвертого року вам дає можливість перебувати довше і не робити карти побиту. Всі, хто має можливість карту зробити, хоче її зробити, робіть. Хто не хоче, не має можливості, але має статус Укр, ви будете мати можливість перебувати на території Польщі після двадцять четвертого серпня Якщо така устава буде прийнята, а я думаю, що найближчим часом ми про це почуємо і точно її приймуть. Ну, вже попередньо, як бачимо, повідомляють офіційні джерела. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона хороша, позитивна і ви дослухали до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал і, звичайно, коментуємо. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!